Мої вітання, ви дивитесь Кременчуцькі новини. За кілька секунд сьогоднішнього нашого випуску дізнаєтесь. На думку кременчужан, в квартирах вже час вимикати опалення. В яких умовах цього року відпочиватимуть діти у таборі «Зоряний» та велоспортсмени отримали нові велосипеди. Не перемикайте, буде цікаво. Тіло чоловіка, яке виявили водні поліцейські під час пошуків дівчини, що зникла з перекинутого човна, і досі не ідентифіковане. За даними експертів, невідомий міг втопитися ще рік тому восени. Тож нині поліцейські звертаються до мешканців Кременчука і прилеглих міст за допомогою у впізнанні.
другого квітня під час пошуків дівчини, що зникла з перекинутого човна, водні поліцейські виявили тіло невідомого потопельника. Наразі слідчим не вдалося встановити його особу. Тож правоохоронці звертаються до громадян, які мають зниклих безвісти родичів або знайомих, допомогти з інформацією.
Під час слідчо-оперативних дій на місці події та огляду даного тіла було встановлено, це чоловік віком до сорока років, одягнений в темний одяг, на руці мається годинник. На сьогодні особу чоловіка не встановлено. Ми звертаємося до кременчужан, мешканців Горішніх Плавнів, також мешканців Кіровоградської області. Якщо ви маєте інформацію про особу померлого, або ж ваші рідні або близькі перебувають в розшуці, зверніть увагу на прикмети, можливо, ви знаєте цю особу.
Інформацію просять надавати до Кременчуцького районного відділення поліції або ж за телефоном сто два. Як свідчать експерти, тіло могло пролежати у холодній воді з осені, судячи з одягу невідомого.
Під час проведення судово-медичної експертизи попередня причина смерті чоловіка – це утоплення. Ознак насильницької смерті на тілі і під час судово-медичної експертизи не виявлено.
Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На думку містян, в квартирах вже час вимикати опалення, бо на дворі потеплішало. Тож завтра на розгляд виконкому міської ради виносять рішення про закінчення опалювального періоду у Кременчуці.
Яскрава весна панує у Кременчуці. На дворі значно потеплішало, тому на часі завершення опалювального сезону у місті.
Середньосуточна температура складає плюс вісім градусів, то, мабуть, потрібно.
Потрібно відключати. Подивіться, яка гарна погода.
Міський голова Віталій Малецький такої ж думки. Тому завтра на розгляд виконкому міської ради виносять рішення про закінчення опалювального періоду у Кременчуці з восьмого квітня. Відключення опалення – вчасне рішення, переконані містяни, адже в квартирах вже спекотно.
О, вже треба відключати. Вже...
Отключать. Отклю... Ми за.
Ой, жарко. Пооткриване воно, у мене балкон день і ніч відкритий.
Пооткриване все.
А я на первім теж жарко.
Жарко. І батареї такі гарячі, що не можна.
За опалення ми стільки багато грошей платимо, що хай відключають. У нас зараз така жара стоїть в хаті. Я сплю з відкритим балконом. Через те жарко. У мене на балконі, який не, ну, не утеплений, на балконі вісімнадцять плюс вісімнадцять градусів. Ви розумієте? А в кімнаті, де я сплю, двадцять вісім.
Хай вимикають.
Хай вимикають. Хай вимикають.
Хоч менше будемо платити.
Ми за те, щоб вимикали.
До того ж люди нарікають на непомірні рахунки за опалення. Тож, якщо в понеділок опалення вимкнуть, планують заощадити.
Потрібно вимикати, дуже дорого, вдень уже тепло, потрібно.
Потрібно. Як заплатиш три тисячі, а півтори тисячі пенсія.
Платити дуже багато. Хай виключають вообще.
До речі, ті жителі, в кого встановлена система індивідуального опалення в будинках, його вже й самі вимкнули.
Тепло на улице, поэтому я считаю, что уже нечего переплачивать. В квартире очень тепло. У меня с января месяца я себе отключила сама, поэтому достаточно тепло.
У меня дома стоит э, обгонка, ну то есть э, мимо батареи идет водичка горячая, я уже ее пустил мимо.
Не годиться обігрівати вулицю, зазначають заощадливі господарі.
Окна открыть, открыть плохо, не, неправильно, надо экономить. Отопление давно надо выключать, уже надо выключать. Кто, кому холодно, ось я живу, дивіться, я утеплил балкон, утеплил стены.
Якщо завтра виконком ухвалить рішення про закінчення опалювального періоду, то з понеділка відключать теплоносій у житловому фонді Кременчука. Заклади ж соціальної сфери планують опалювати ще тиждень до чотирнадцятого квітня. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Організатори дитячого літнього відпочинку готуються до оздоровчого сезону. Наразі в комунальних закладах тривають ремонтні роботи. В яких умовах цього року відпочиватимуть діти у таборі «Зоряний», бачили наші журналісти.
Вже через два місяці оздоровчий комунальний заклад «Зоряний» відчинить ворота для юних відпочивальників. Перший тур стартує першого червня, а до того часу потрібно встигнути все підготувати для прийому дітей. Хід ремонтних робіт перевірила заступник міського голови Ольга Усанова. Наразі у дитячому таборі проводять капітальні ремонти двох корпусів. Замінюють вікна, плитку, ремонтують спальні, туалетні кімнати, завезуть нові меблі. Все облаштують відповідно санітарно-гігієнічним нормам. Також реконструюють медичний блок. До цього року діти лікувалися в адмінкорпусі. Нині медичний блок створюють за усіма вимогами та стандартами. Крім того, клуб табору прикрасять новою вивіскою, а прохідна частина біля нього стане патріотичним майданчиком.
Це буде майданчик з тротуарної плитки, і тут буде власна вишиванка. Ми вже замовили малюнок дуже красивий такий. Тобто у таборі «Зоряний», як і в місті Кременчуці, буде свій такий майданчик з вишиванкою, і діти будуть збиратися Зранку дітлахам на зарядку, на вишиванку.
З кожним роком сума коштів, які виділяються на комунальні табори, збільшується, відзначає директор закладу. А тому умови відпочинку покращуються. Кількість бажаючих проводити канікули саме у Зоряному також стає більше. Тому цього року вперше проведуть не три тури, як зазвичай, а чотири.
Цього року завдяки нашій міській владі на ремонти таборів «Зоряний» та «Супутник» виділено вісім з половиною мільйонів гривень. І це дуже суттєва сума, це дуже великі кошти, навіть в порівнянні з минулим роком. Кожна дитина, яка приїде на двадцять один день відпочинку, отримує на пам'ять футболку табору «Зоряний» та цікавинка цього літа. Кожна дитина отримує своє вла-, свій власний рушник великого формату п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів, де буде виткано логотип «Зоряного» та «Супутника».
Після огляду ремонтних робіт заступник міського голови Ольга Усанова підсумувала.
На сьогоднішній день взяті гарні темпи робіт, тому що ще тільки початок квітня, а вже підрядники підійшли до косметичних робіт, тобто основні такі чорнові роботи вже виконані. Ми їм поставили задачу завершити роботи до п'ятнадцятого травня. Вони повинні повністю завершити всі роботи. Потім ми готуємося до прийомки табору Державною приймальною комісією. Сьогоднішній огляд показав, що, в принципі, перспективи в нас хороші і ми вчасно все встигнемо зробити.
Путівки розкуповують дуже швидко. Ціна шість тисяч сто дев'яносто п'ять гривень за двадцять один день відпочинку. Поки що є вільні путівки на перший тур. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вперше велоспорт в Олімпійських іграх проявив себе у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, після чого його стали включати до Олімпіади щорічно. Для того, щоб брати участь у змаганнях, потрібно мати професійного двоколісного друга, багато тренуватися та бути витривалим. В Кременчуці інтерес молоді до велоспорту зростає, міська влада всіляко підтримує активну спортивну молодь. Велоспорт у Кременчуці відновлюють. Сьогодні сімнадцять нових сучасних велосипедів, придбаних за кошти міського бюджету, передали Кременчуцькій міській комплексній дитячо-юнацько-спортивній школі «Авангард».
Ми сьогодні приїхали з депутатом міської ради Геннадієм Михайловичем оглянути ваші нові велосипеди, які були куплені за кошти міського бюджету завдяки ініціативи голови федерації, перш за все, велоспорту нашої, ну, звичайно, наших депутатів Кременчуцької міської ради, які хочуть, щоб кременчуцькі спортсмени, кременчуцькі велосипедисти показували кращі результати. Звичайно, хочеться, щоб для Кременчука наші молоді, юні велосипедисти привозили з кожного свого виступу нагороди, Е, завжди поверталися переможцями. Я думаю, що нова техніка в цьому стане в нагоді.
У дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард» на відділенні велосипедного спорту займається вісімдесят два учні. Філіал існує на базі двадцять другої школи, планують відкрити філію велоспорту і на базі тридцять першої.
Матеріальна база у нас останній раз поповнювалась майже три роки назад. Це були закуплені велосипеди для маунтинбайку та до велокросу. Зараз були закуплені сімнадцять велосипедів для шосейних гонок. А це якраз гарний подарунок, тому що зараз розпочався сезон, то у нас через на слідуючому тижні буде чемпіонат області по шосе в місті Кременчуці. От ми, мабуть, всі ці велосипеди поїдуть на ці змагання.
Загальна вартість придбаного велотранспорту майже двісті тисяч гривень. Вартість одного такого велосипеду – одинадцять тисяч сімсот. Міські посадовці обіцяють подальшу підтримку юним спортсменам. Для супроводу велоколон планують забезпечити спецавтомобілями, а вже в другому півріччі придбати ще нові велосипеди.
Огромное э, спасибо в первую очередь.
Велике спасибі міському голові Віталію Малецькому, його заступнику Руслану Проценку та депутатам міської ради за те, що зуміли вже в першому кварталі, що практично неможливо, придбати ці велосипеди. Вважаю, що ці велосипеди необхідні були саме в першому кварталі для того, щоб діти могли брати участь у змаганнях, що вже розпочинаються, і показувати гарний результат.
чотирнадцятирічний Єгор за кермом спортивного велотранспорту вже рік. Каже, у спортивній школі «Авангард» навчається багато його друзів. Нові велосипеди вже встигли оглянути та відчули усі переваги.
Я почав займатися велоспортом у тринадцять років. Мені стало цікаво займатися професіонально велосипедами, ну не просто кататися, а й займатися. Ось мої друзі теж всі займаються велоспортом, їм дуже подобається це займатися.
Не лише оглянули, а й проїхалися на новеньких велосипедах посадовці. Юним спортсменам подякували за спортивний запал та побажали нових перемог на новому велотранспорті. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Інтернет-шахраї чатують на довірливих кременчужан. До Дня інтернету журналісти та правоохоронці нагадують про небезпеку, що несе всесвітнє павутиння.
Інтернет-шахраї активізуються весною. Така статистика правоохоронців. четвертого квітня відзначається День інтернету, і ми хочемо вкотре нагадати про безпеку у всесвітній мережі. І перше – це покупки через інтернет.
Усе купую, дитячі іграшки. Один раз це було, мабуть, років П'ять тому е, оплатила я товар, але мені його не прислали.
Перечислили предоплату і на тому зависло все. Ні товару, ні денег не було. Потім діти впізнали, що то вроді би був якийсь піддільний сайт.
Поліцейські часто реєструють злочини, пов'язані із покупками у інтернеті. Людина пересилає кошти, але товар не отримує.
Ми звертаємо увагу на інтернет-сайт, читаємо про нього обов'язково відгуки, читаємо відгуки про продавця. Якщо ви замовляєте і гроші перераховуєте відразу, ви можете отримати замість дорогого гаджету отримати книжку в посилці. В обов'язковому порядку переглядайте, отримуючи посилку. В обов'язковому порядку просіть продавця отримати своє замовлення наложним платежем.
Шахраї полюють і за вашими банківськими заощадженнями. Завдяки розвитку інтернету наразі банківські операції можна провести у режимі онлайн, на що і розраховують злочинці.
Якщо ви отримали дзвінок від працівника банку і вам повідомляють, що у вас проблеми з банківськими картами, з рахунками, в Кременчуці достатньо банківських установ і достатньо, скажімо так, гарячих ліній, на які можна просто потелефонувати і уточнити цю інформацію, чи дійсно вона відповідає дійсності. Ні в якому разі, якщо вам прийшла смс, не потрібно відправляти паролі, не потрібно говорити ваші пін-коди на ваші карти.
Найбільш вразлива категорія користувачів – це діти. Семирічна Олександра користується всесвітньою мережею майже щодня.
Мама і тато мені давно розповідали про небезпеку в інтернеті, тому я дивлюсь там лише мультики і ні з ким не спілкуюсь.
Батьки мають контролювати сайти, які відвідує дитина, та з ким спілкується.
Я контролюю дії моєї дитини, вона дивиться тільки мультики.
Я встановила на телефон і молодшій доньці, і старшій спеціальну програму, щоб контролювати, взагалі, по-перше, блокувати непотрібні сайти і контролювати час, проведений в телефоні.
Не контролюю, я ж не буду в телефон заглядати, у його ж своя є голова.
Мої батьки мені довіряють, і я сама е, вибираю сайти, на які, на яких сиджу.
Син сидить в інтернеті години дві-три. Не контролюю.
Батьки мені довіряють, тому не контролюють.
У Кременчуці кілька років тому зареєстрували випадок розбещення малолітніх дітей через інтернет.
Чоловік, який просто в інтернет-мережі розбещував неповнолітніх, просив надсилати фотографії порнографічного змісту. Спілкування переходило в, за межі, скажімо так, законного. Було порушено кримінальне провадження, і людина зараз відбуває покарання в місцях позбавлення волі.
У інтернеті діти можуть знайти дорослий контент, відео з насильством, ігри смерті. Інтернет – це море інформації, цікаве спілкування та для багатьох майданчик для заробітку. Пам'ятайте про безпеку і користуйтесь всесвітньою мережею з розумом. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Від українських народних пісень до класичних музичних творів можуть зіграти кременчужани поважного віку на дерев'яних ложках. Про оркестр «Веселі музиченьки» дізнаєтеся вже за мить.
В їх руках ложка – це не просто столове приладдя, а справжнісінький музичний інструмент. Талановиті дідусі та бабусі, відвідувачі територіального центру Крюківського району, справжні народні артисти. Вже декілька років музичать на ложках, маракасах з підтримкою акордеону і обов'язково у яскравому вбранні. Організатор колективу Валентина Ільїна ділиться. Колектив назвали «Веселі музиченьки», тому що старенькі дарують позитив всім, хто чує їхню музику.
Коли ми поїхали у «Спутник», там «Спутник» був музикальний керівник, який нам посовітував: давайте попробуємо, у мене є інструменти, давайте попробуємо, як воно буде звучати. Ми попробували, у нас вийшло. І почали ми репетирувати з великим, з великим задоволенням. Ми граємо на ложках, маракаси, бубонці. Колектив у нас вісімнадцять чоловік. Коли ми організували, ми вирішили назвати «Веселі музиченьки».
Від українських народних пісень до класичних музичних творів. На ложках можливо зіграти що завгодно, запевняють члени колективу. І дуже сильно люблять виступати перед публікою.
Староста пригласила меня сюда, и мы создали вот этот коллектив.
Староста запросила мене сюди, і ми створили колектив та вже чотири роки виступаємо.
Четыре года уже.
Граємо на концертах, в шпиталі, у Дормаші, в міському палаці культури, усюди беремо участь.
Выступаем в концертах, в госпитале, в Дормаші, Петровську, тут мы ездим.
Тож поважний вік не перепона для творчості та активного життя. І веселі музиченьки доводять це, як ніхто інші. Антон Воробйов, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Нове дихання для спортивних майданчиків. Щорічно навесні кременчуцькі спортсмени активно долучаються до загальноміського прибирання. Традиційна акція «Спорт для всіх. Спільна турбота» проводиться в Кременчуці вже не перший рік. З кожним роком кількість учасників акції зростає, кажуть організатори. В Кременчуці вже стало доброю традицією щороку навесні проводити загальноміське прибирання. Кременчужани спільними зусиллями чепурять свої двори, водночас спортсмени закликають небайдужих долучитися і до прибирання спортивних майданчиків.
З першого до тридцятого квітня у місті Кременчук заплановано місячник чистоти «Спорт для всіх. Спільна турбота». На цьому заході ми плануємо навести порядки та чистоту на спортивних спорудах та майданчиках задля того, щоб населення мало змогу займатися спортом у будь-яких місцях масового відпочинку та спортвідпочинку.
Тож не залишайтеся осторонь. Кожен із нас може проявити ініціативу і попрацювати хоча б на одному такому спортивному майданчику.
Загалом у місті більше ста майданчиків, і е, кожен, хто займається активно спортом, має нагоду долучитися до цього місячника чистоти задля наведення порядку на кожному з цих майданчиків.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
четвертого квітня за церковним календарем святкується День Василя Теплого. У що вірили цього дня наші пращури та яких традицій дотримувались, дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні гарна нагода перебрати своє взуття. Так, ці мені ще подобаються. Ці ще можна полагодити, віднесу їх чоботареві. Ну а з цими вже давно прийшов час розпрощатися. Сьогодні, четвертого квітня, за народним календарем святкується День Теплого Василя, або, як ще називають його у народі, Василя Сонячного, Василя Соняшника. І саме цього дня у наших пращурів було заведено лагодити взуття. Якщо ж воно було старим, його просто викидали. До речі, взуття потрібно викидати носками вперед. Якщо ж навпаки, то за повір'ям старі проблеми можуть повернутися. Тож викидаємо правильно.
Також, згідно з повір'ями та народними прикметами, якщо на Василя Теплого сонце сходить у колах, буде добрий врожай. Сині хмари на небі – провісники теплої і вологої погоди. У старовину на Василя чекали шпаків. Побутувала приказка «Квітневий шпак – весни гонець». А чи вірять у прикмети кременчужани?
Я зазвичай в народні прикмети вірю, бо вони збуваються.
Віримо, збуваються.
Я вірю в ці прикмети, тому що моя сім'я в це вірить і мене привчили до цього.
Я в это не сильно верю, я а, такой скептический человек.
Вважається, що у цей день не варто вживати продукти тваринного походження, не слід присвячувати день господарським справам і не бажано дратуватися та зациклюватися на негативних емоціях. Тож посміхайтеся та радійте теплій погоді. Анна Литвин, Максим Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
П'ятниця, п'яте квітня, за прогнозами синоптиків, буде сонячною без опадів. Температура повітря вночі плюс один, плюс три, вдень плюс вісім, плюс десять. Затишного вам вечора та новин лише добрих. Зустрінемось о цій же порі за добу.